Член королівської родини знову вляпався в скандал. Так ми дізналися більше подробиць про життя невістки королеви Єлизавети другої Сари, дружини принца Ендрю. Сам герцог дуже скандальний, адже його пов'язують з Епштейном, а також звинувачують у тому, що він користувався його послугами та спав з неповнолітніми, але і його колишню дружину пов'язано з Епштейном. Так раніше вона виправдовувалася у дві тисячі одинадцятому році за зв'язки з Епштейном, за те, що він давав їй гроші, і також казала, що всі звинувачення проти нього повністю виправдані. Але зараз стало відомо, що незадовго після того, як вона сказала все це у ЗМІ, вона написала йому приватного листа, де сказала, що вибачте, ви мій найвищий друг, але ось мені порадили, що мені потрібно таке було сказати, аби підтримати свій імідж, імідж королівської родини, а також своїх дітей, і щоб вона могла продовжувати писати дитячі книжки. Як тільки ця новина стала відомою, сім благодійних організацій, представником яких була Сара, герцогиня Йоркська, відмовилися від її патронажу і сказали, що така людина не може представляти їхні організації, серед яких були ті, що займаються дітьми, а також раком, який був і у самої Сари. Лише тиждень тому ми бачили, що її, що принца Ендрю разом з королівською родиною. І як ви думаєте, чи потрібно королю заборонити їй з'являтися на королівських подіях? Чи це справа давно забутих років? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також переглядайте моє відео новин про королівські родини та приєднуйтесь в телеграм «Все про Royal».